Вітаю! Мій позивний Маніяк.
Багато моїх побратимів та сестер взяли в полон, багато азовців потрапило в полон, і я розумів, що я повинен бути в морській піхоті. В морській піхоті чи десь в якихось підрозділах, які зазнали біди в результаті Маріупольської операції. Я хотів з самого початку кудись в морську піхоту, а потім, коли вже стало зрозуміло, що людей не вистачає, а медиків тим паче. Але я попросився саме 36-ту бригаду.
Слава Україні! Я люблю морську піхоту! Я люблю морську піхоту! Красавці морпехи!
Бойовиком бути, це, звісно, добре, да? Але скільки б не вбив би ворогів, неважливо, скільки їх б'єш, головне, щоб наше більше вижило. Головне врятувати наше життя якомога більше. Ну і я вважаю, що, будучи медиком, я максимально доречний до цього, доточний. Я з іншими товаришами там пройшов полосу, здав, потім прийняв клятву. Ну, тобто все як у нормальних людей. От. Чесно отримав свій берет, який мені вручив особисто Герой України Віктор Сікоза.
Пацани, слава Україні!
Виявилося, що те, що я навчаю, врятує життя, а потім, як виявилося, що я ж на стабіку цих людей там мотав, якось рятував. Воно якось так, я відчув такий прилив адреналіну, такий кайф від цього. І, звісно, що то це мене і тягне туди. Ну, тягне працювати. Так, звісно, навчати людей, навчати тактичній медицині – це не менш корисна справа. Так, бо я можу випустити на світ, ну, хай не всі з них гідні там бути бойовими медиками, але якщо хоча б там одна людина врятує там ще сотню, чи хоча б одного в одній людині життя, воно вже не дарма, розумієте? Товариші, друзі, так, є. Є люди з інших, багато з інших бригад, з інших підрозділів, яких я навіть про їх існування взагалі там забув. Вони там через рік, хтось через півтора, можна навіть показати там скріншоти, фотографії, де чуваки мені пишуть, якимось вони там чудом знаходили мої контакти, там маніяк, медик-маніяк, там з 36-ї, все, зразу знають, де хто знаходять якось, якимось чудом мої контакти, пишуть мені там простень таку, типу, з подяками. І, звісно, мені приємно. Багато людей, які не бачили себе раніше медиками, вони потрапляють сюди, і до них ця мотивація приходить сама. І коли ти відчуваєш цей смак, да, коли ти реанімував людину або там врятував від кровотечі масивної, або там пневмотораксу, який розвивається, і потім, ну, ти такий вау. А я, ну, це, звісно, мабуть, не порівняно з тим, як жінки народжують дітей, але це врятувати життя. Можливо, це щось близенько до цього, мені так здається. Що б я побажав?
Те саме, що я казав вже, да, бути дійсно, бути такими, якими ми є. Просто от такими, якими ми є. Так само продовжувати бути хребтом за нашу армію, вести за собою, показувати, як треба робити.